Вітаю, друзі! Переконаний, що якби не війна, яку ми з вами переживаємо, то ми б з вами так і не зрозуміли складність світу, в якому ми перебуваємо. А також ми б з вами не навчилися приймати правильні рішення на етичній основі або виводити інтегральну величину з тих протирічь і парадоксів, які нас оточують. Сьогодні я хочу поговорити про скандальне голосування представника України при ООН за проект резолюції про нерозповсюдження ядерної зброї на Близькому Сході, підготовленого першим комітетом при ООН. Це ще не Генасамблея ООН. А я почну з протирічь і парадоксів, з прикладу протирічь і парадоксів. Держава Ізраїль веде екзистенційну війну з арабським світом, бореться з ісламським тероризмом, а, і одночасно навесні пропонувала українцям капітулювати перед державою-терористкою там, Російською Федерацією. Дуже чітко розуміючи, хто такий Путін, що таке Кремль, Москва, Росія, Ізраїлю не потрібно було чекати оцієї осінньої резолюції ПАРЄ про визнання Р Ф терористичною державою. Менше з тим, Ізраїль нам робив ось таку пропозицію. І це при тому, що Ізраїль дуже добре знав і знає, що Російська Федерація щороку в грудні голосує за так звану антиізраїльську резолюцію про нерозповсюдження ядерної зброї на Близькому Сході. Менше з тим, він також підігрує періодично Російській Федерації. І ось я вже підходжу до скандального голосування. З'ясувалося, ми теж про це не знали, що, виявляється, Україна голосує в одній кампанії з Іраном і з Росією проти Ізраїлю. Знаючи, знаючи дуже добре, що Ізраїль захищається, він бореться, виборює право на існування, а Іран намагається знищити Ізраїль і пробує виготовити там ядерну зброю. Так ось, я хочу відреагувати на реакцію українських дипломатів і реакцію офіційної влади на голосування за проект резолюції. Тому що це, ну, надзвичайна подія, важлива. І ми повинні, ну, правильно все звести докупи і побачити в повному об'ємі ситуацію. Я б розділив би на дві групи.
цю реакцію, і одна з цих груп поділяється на дві підгрупи. А велика група – це дипломати. І має, там є дві підгрупи, які висловили свою позицію обґрунтовано, відповідно до старої, мабуть, ще радянської школи. Першу підгрупу представляє Огризко, а другу групу там старий такий дипломатичний корпус. І окремо треба проаналізувати реакцію сьогоднішньої влади. Це унікальна взагалі ситуація. Я переконаний, що ніхто навіть не звернув увагу на формулювання і на аргументи, які вони навели. Я почну з дипломатів. Отже, підгрупа, яку очолює умовно Володимир Огризко. Ну, в принципі, я не чекав від Огризка таких формулювань. Огризко сказав, а що ви хотіли, щоб ми з вами, щоб Україна проголосувала або утрималася, або проголосувала як США там і Британія проти цієї резолюції? Ну, а що б тоді про нас сказала Російська Федерація? Це при тому, що Огризко завжди себе чітко позиціонував як суб'єктна особа, як така людина, яка, ну, в принципі, ніяк ментально не залежить від Російської Федерації. А чому Володимира Огризка взагалі цікавить думка Р Ф? До чого взагалі тут? Що скаже про нас Р Ф? Мовляв, Р Ф звинуватить нас у тому, що ми прагнемо здобути ядерного статусу, напасти там на Російську Федерацію, і це нам, звичайно, пошкодить. За цим всім, я ж кажу, прослідковується якась ментальна залежність от такої е, суб'єктної особи, як Володимир Огризко, від думки Російської Федерації. Очевидно, цю пуповину Огризко так і, як на мене, не вдалося е, розірвати. А наступна оця підгрупа – це дипломати, які видали такі, ну, дуже вагомі серйозні аргументи. Вони сказали, що Україна – це унікальна держава, яка єдина в світі відмовилася від ядерного потенціалу, є прикладом і зразком для наслідування. І ми маємо бути, ну, головними, от, головним цим прикладом а, по ядерному роззброєнню. І ми ніколи не можемо голосувати якось інакше. Нам потрібно постійно е, засуджувати розповсюдження ядерної зброї. Що я, як я хотів би відреагувати на цю позицію? Ну, з точки зору, скажімо так, гуманності, підходу, ну, позиція там заслуговує на повагу. Якщо абстрагуватися від обставин і від контексту, то це можна прийняти. Якби не розуміти всіх отих подій, які відбулися навколо нас в світі, і в тому числі відбуваються навколо Ізраїлю. Я вважаю, що це помилкова позиція, і так не повинно бути, тому що це якась, ну, формальна там солдафонська логіка. І, на мою думку, без якогось філософського осмислення вийти з цього, ну, неможливо. Якщо ми вже щось набули, так, то від нього, в принципі, ну, надзвичайно складно відмовитися. Сьогодні відмовитися від ядерної зброї, від ядерного статусу – це все одно, що відмовитися від дня чи від ночі, що ми відмовляємося там від ночі, тільки день. Ну, це нереально. Треба якось бути ближчими до реальності і розуміти, що якщо винайшли ми ядерну енергетику, ядерну зброю, то потрібно бути ближчим до реальності. І сьогодні, безперечно, можна брати на себе, можна визначати такі стратегічні завдання. Але для України, ну, стоїть питання виживання. І якщо ми здійснили такий там крок, ну, це не означає, ну, ми можемо, безперечно, там, скажімо, не шкодувати за тим, що ми зробили. Але ми ж завжди апелюємо до етики і закликаємо всіх, і в тому числі, ну як можна не помітити, що Ізраїль веде е, екзистенційну війну, він захищається, так як і ми. Ну, він от так зробив. І робити вигляд, що цього не існує, і отак от закликати, значить, Ізраїль позбавитись, ну, він буде атакований і буде знищений. І кому від цього, ну, це якась, я не знаю, формальна логіка. І де тут етика? Не можна ж від цього так відриватися. В принципі, я хочу сказати, що я часто помічаю серед українських інтелектуалів, от питомо українських інтелектуалів, отакі протиріччя, от нездатність взагалі якось об'єднати етику з реальністю і зробити це якимось життєздатним. Оце якийсь парадокс, який мені не пояснюється взагалі. Якийсь формальний такий підхід, і от такі от речі, ну, значить, ми взяли на себе зобов'язання в односторонньому порядку, ми є зразком і прикладом, і ми не звернемо, і так будемо робити, і тому подібне. Мова ж взагалі не йде про те, що е, там Ізраїль е, там не ділиться з нами розвідданими, не постачає нам чи не продає там озброєння. Мова йде про етику, незалежно від того, як там все відбувається. Якщо ми апелюємо до моралі, ну, значить, потрібно дотримуватися наших принципів, а головне якось узгоджувати їх з реальністю. От цього нам бракує. Ну, я переходжу до цих Офісу президента і до нашого діючого дипломатичного корпусу. Я хочу сказати, я всякого міг чекати, але ну, <laughs> такого пояснення я просто не міг чекати. А що пояснили джерела? Я причин не можу зрозуміти так, чи це Кулеба на себе взяв. Ну, я принаймні читав це з офіційних там пояснень. Мовляв, нічого страшного не відбулося. Це всього-навсього лише проект резолюції першого комітету Генасамблеї ООН. Ми можемо це все переграти і утриматись там або ще щось. Але якщо Ізраїль нас про це попросить, і якби Ізраїль, представник Ізраїлю, до нас підійшов і поговорив так з нами, ну, попросив би нас, то ми, може б, якось інакше проголосували. Я переконаний, що взагалі в Україні навіть не зрозуміли оцього підходу, оцієї суті. От ключове слово «попросити», «попросив». А це настільки якась е, примітивна хуторянська культура, яку ми демонструємо а, в світі і навіть цього не помічаємо. Культура попросити, вона просто пронизала там, я не знаю, всі сфери нашого життя. І всі в очікуванні у нас, що треба прийти попросити в судах, в прокуратурі, ще десь, ще десь, ще десь. Така культура. А це культура приниження, це говорить про взагалі відсутність будь-яких цінностей, етики, нічого, тому що ну, такі речі, вони передбачають, що таке етика? Це дії за замовчуванням. За замовчуванням. Ми це робимо, тому що це цивілізаційні норми. Що значить просити? Що значить просити за е, там, дотримання етичних норм? Це, ну, звідки це таке йде? І це, в принципі, оця культура базарна, оце Гройсман і всі інші, я от просто бачу за оцими формулюваннями оцих всіх людей. А дивуватися нічому. А давайте ми поцікавимося, як ці люди стали дипломатами, як вони здобували, рухались там по кар'єрній, по кар'єрних сходинках. За них всі просили, вони все життя просили. І вони вважають, що це абсолютно нормально.
І я переконаний, що взагалі ну, ніхто навіть не відреагував на це в Україні. А ці коли сказали, що нас треба було просто попросити, і ми б якось інакше зробили. Просто підійти до нас. А вони навіть не розуміють, як вони виглядають в очах там світу. І хто це, я не знаю. <laughs> Я думаю, що інші це розуміють. Ну, принаймні, я одразу ну, на це відреагував. Отже, е, якби пояснення старої дипломатичної школи, що ми там прикладом є, зразком, ну, для мене це ще хоч ну, якось зрозуміти. Це якась а, кострубата етика, відірвана від реальностей, ну, але принаймні це щось якась позиція. А, Огризко, ну, зайвий раз говорить про те, що він не може, ну, у нього за спиною стоїть Росія, і він все, значить, переживає, що скаже Російська Федерація. Чи ми там претендуємо на ядерний статус, чи не претендуємо. Я ще, я не здивуюся, якщо Огризко скаже, що а що скаже Росія, чи ми переслідуємо російськомовних і російську мову, чи не переслідуємо. На яке кому діло, що взагалі ми тут у нас поширюється російська мова, не поширюється російська мова. Це наша внутрішня справа. Ми самі визначаємо там, як організувати наш публічний культурний простір. Чи ми маємо звітувати перед Російською Федерацією, чи вони як себе почувають там російськомовні? Комфортно, некомфортно, ще там якось. І наскільки взагалі ця категорія відповідає там реальності. Ми самі собі визначаємо, я маю на увазі російську мову. Ну, от так я е, хочу прокоментувати е, оце голосування за проект резолюції про нерозповсюдження ядерної зброї. Дякую всім за увагу. До побачення. До наступної зустрічі.